Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто чекає літні ігрові конференції. Днями було дуже багато інфоприводів від деталей GTA 6, дати релізу Alan Wake 2 до подробиць Mortal Kombat 1 та релізу DLC Phantom Liberty для Кіберпанку. Словом, якщо вам подобаються відео, то не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо тут вперше. Не забувайте по можливості підтримувати нас фінансово. Це можна зробити одноразовим донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, підтримуємо ЗСУ. Поїхали детальніше розбиратися, що відбувалося в ігроіндустрії в останні дні. Nintendo продовжує дивувати своїми без зменшення колосальними продажами. Торік чергова гра про покемонів Scarlet and Violet всього за 3 дні розійшлася тиражем у 10 мільйонів копій, і тоді це здавалося неповторним. І що ви вважаєте? 12 травня на Switch виходить The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. 3 дні, 10 мільйонів копій, причому більше 40% продажів припало на США, коли як на рідну Японію припадає лише 20. Вражаючі результати. Днями Metro Last Light від 4A Games виповнилося 10 років, у зв'язку з чим у Steam розробники вирішили влаштувати безкоштовну роздачу Metro Last Light Complete Edition, тобто повне видання оригіналу з усіма доповненнями. Щоб отримати це видання, достатньо перейти на сторінку у Steam і забрати її. Акція закінчиться 25 травня. Том Хендерсон на своєму сайті Insider Gaming поділився інфою щодо неанонсованого ремейку стелс-екшену Metal Gear Solid 3, яку збиралися показати на PlayStation Showcase. Так от, це хороші новини. Справа в тому, що ремейк MGS 3 не стане ексклюзивом PlayStation. Реліз нібито запланований також для ПК, PS5 та Xbox Series, проте тизер-трейлер ремейку мають показати саме на шоу Sony. Тому чекаємо анонсу. До зіркового складу Death Stranding 2 приєдналася Ель Фаннінг, яка зіграла головні ролі в Неоновому демоні та Малефісенті. В подкасті Happy Sad Confused актриса встигла поділитися своїми враженнями від роботи з Хідео Коджімою. За словами Фаннінг, вона не помітила особливої різниці між грою на камеру та пристроєм для захоплення рухів. Весь процес мокапа та запису голосу видався їй до болю звичним. Крім того, вона підкреслила, що сіквел буде сповнений драматичних і по-справжньому несамовитих сцен, заради яких їй навіть довелося плакати. Персонаж, зіграний Фаннінг, вже готовий, і актриса вкрай задоволена результатом. При цьому Ель вважає себе вкрай далекою від світу ігор. Хідео подарував їй п'яту плойку, але на подкасті вона примудрилася переплутати її з PS3. Тим не менш, актриса щиро чекає на вихід Death Stranding 2, щоб побачити цілісну картину.
За підсумками, Redfall відсмоктав не лише кров. У вампірський кооп-шутер через 2,5 тижні грають менше 300 осіб щодобово. Такими темпами ще кілька тижнів і онлайн впаде нижче за сотню. Чи варто говорити, що за такого онлайну ні про яку пострелізну підтримку не може бути й мови? А судячи з відкритих вакансій, Arkane Austin вже розпочала розробку свого наступного проекту. Фроми можуть починати панікувати, бо Lords of the Fallen нарешті отримали дату релізу і новий геймплейний трейлер. У ролику описали сюжетну зав'язку, показали битви, різноманітність локацій, систему паралельних світів та різну зброю, за допомогою якої доведеться боротися з драконами та іншими величезними ворогами. Також автори, власне, показали і битви як із звичайними противниками, так і протистояння з босами. Гра розповідає про трьох хрестоносців, які вирушають у подорож по світу, що вмирає Морнстед, щоб перешкодити поверненню до життя бога-демона Адіра. Проект створюється на Unreal Engine 5, тому кожна битва з драконом, велетнем та іншими демонічними створіннями повинна перетворюватися на дивовижне видовище. Ви вже можете замовити гру, в якій є українська локалізація тексту, але я наполегливо раджу цього не робити і дочекатися нашого огляду. Власне, гра відвідає консолі та ПК 13 жовтня. Студії Sony Bend, яка створила Days Gone і не тільки, виповнилося 30 років. З нагоди такої важливої події студія подякувала своїм фанатам за багаторічну підтримку і, що найважливіше, заявила, що не може дочекатися моменту, щоб показати гравцям свій наступний проект. Очевидно, це не буде Days Gone 2, який був забракований дурістю Sony, а все тому, що оригінал недостатньо високо оцінили на Metacritic. Це нагадало мені ситуацію з New Vegas, коли Obsidian не отримали премію від Bethesda тому, що гра не дотягнула 2-3 бали до бажаного значення. У будь-якому випадку, судячи з інсайдів, наступним проектом Sony Bend стане мультиплеєрний Open World по новій франшизі, створений на базі Days Gone за допомогою Decima Engine від Guerrilla. Можливо, ми побачимо офіційний анонс гри на PlayStation Showcase. Jagged Alliance 3 нарешті отримав дату релізу. Не минуло й чверті століття. А, зачекайте. Розробники випустили великий оглядовий трейлер, в якому детально розповіли про механіки та сюжетну зав'язку реально довгоочікуваного продовження. Події третьої частини розгортаються у вигаданій державі Гранд Чієн, де панує паніка та хаос, а все через безслідне зникнення президента. Владу в країні захопило військове угрупування під назвою Легіон.
Родичі президента не стали сидіти, склавши руки, тому швиденько підписали контракт із могутньою корпорацією Адоніс. Вона відправила до Гранд Чієна групу досвідчених найманців, які мають знайти і повернути президента, а також відновити порядок у країні. Власне, гра пропонує широкий вибір різноманітних персонажів, кожен із яких має свою унікальну історію. Гравцям належить зібрати загін і вирушити досліджувати Гранд Чієн, щоб розширити команду і заробити гроші, тому що у Адоніса, зважаючи на все, проблеми з фінансуванням. Окрім того, вже після релізу Jagged Alliance 3 отримає повноцінну підтримку модів. Вийде проєкт 14 липня лише на ПК. Компанія Amazon Games оголосила про розробку MMORPG по всесвіту Володара Перснів як для ПК, так і для консолей. На даний момент гра знаходиться на ранній стадії та створюється студією Amazon Games Orange County, яка до цього створила New World. Віце-президент Amazon Games Крістоф Хартман зазначив, що Amazon давно мріяли представити гравцям новий погляд на світ Володара Перснів, і компанія надзвичайно вдячна Middle Earth Enterprises за покладену довіру. Він також висловив радість розширенню співпраці з Embracer Group, з якими в них уже укладено угоду щодо чергової гри Tomb Raider, та назвав їх відмінними партнерами. Але якщо це буде щось типу New World, то дякуємо, нам воно не треба. Microsoft не залишає спроб придбати Activision Blizzard, і кілька видавців встигли висловити свою позицію щодо цього питання. Один із них, Take-Two, чий гендир Штраус Зельник в інтерв'ю IGN підтримав угоду. Він заявив, що Take-Two знаходилися на боці Microsoft ще на ранніх стадіях і вважає, що об'єднання буде позитивним як для майків, так і всієї ігрової індустрії. Зельник також прокоментував блокування угоди з боку управління з конкуренції та ринків Великобританії, вказуючи, що хмарні ігри є способом розповсюдження, а не окремим бізнесом, чого управління, певне, не розуміє. Він також висловив сумніви, що стрімінг може значно розширити ринок. Крім того, стало відомо, що ще одна країна дала зелене світло угоді, нею став Китай. Днями була анонсована аркада з гонками по бездоріжжю Overpass 2 для консолей і ПК. Сіквел розробляється на Unreal Engine 5. Розробники обіцяють, що гравців чекатимуть приголомшливі види і неймовірно деталізовані моделі багі та квадроциклів від відомих виробників. Гонщикам доведеться подолати найскладніші траси, безліч штучних та природних перешкод, круті схили та різкі повороти. В Overpass 2 важлива не тільки швидкість, а й уміння керувати машиною, враховуючи фізику та особливості кожної колимаги, вибираючи маршрут, налаштовуючи мости та стежачи за прискоренням. В гонці буде 37 видів транспорту від різних виробників, понад 30 трас у 5 різних локаціях, повноцінний режим кар'єри та змагання з друзями як онлайн, так і офлайн. Реліз Overpass 2 запланований на 19 жовтня для ПК, PS5 та Xbox Series.
В той же час в інтерв'ю Famitsu президент Sony Interactive Entertainment Джим Райан запевнив, що Rise of the Ronin та Spider-Man 2 досягнуть успіхів. Якщо говорити про Rise of the Ronin, запорукою успіху є комбінований підхід до розробки та видавництва, де Team Ninja відповідає за виробництво, а Sony задіює свою потужну маркетингову підтримку. До речі, Rise of the Ronin повинні показати на івенті Sony. Ну а говорячи про Spider-Man 2, то Райан обіцяє потужне продовження, оскільки у оригінала вже є мільйони фанатів. Крім того, він покладається на можливості PS5, які допоможуть зробити безкомпромісну гру. А за словами інсайдера Міллі Аманд, це не пустий звук, бо сіквел зможе здивувати гравців плавністю анімацій головного героя і те, як він розгойдується на павутині. Плавність рухів головного героя типу можна порівняти із сонячним світлом у Gran Turismo 3, що падає на машини крізь дерева. Так це чи ні, дізнаємося на PlayStation Showcase. А про те, чого не варто очікувати на презентації, розказав Джеф Граб. Так, фанати Ghost of Tsushima можуть розслабити булки, тому що Ghost of Tsushima 2 точно не покажуть на презентації у середу. Ще кілька цікавих цитат Джима Райана із інтерв'ю журналу Famitsu. Так, за його словами, Sony розуміє важливість ексклюзивів для PS5, і про це говорять високі продажі та гарні прибутки. Але щоб збільшити продажі PS5, Sony планує, що вкрай логічно не щось позаземне, а просто збільшити кількість ексклюзивів для консолі. А для цього вони будуть затримувати випуск ПК-версії. Райан говорить, що спілкується з гравцями, і вони, за його словами, дуже добре ставляться до того, щоб випускати ПК-версію через 2-3 роки після релізу на плойці. Виходячи з його слів, тенденція з випуском ексклюзивів через рік 2-3 на ПК продовжиться, що загалом дуже круто. Крім того, на PlayStation Showcase, як натякнули самі розробники зі студії Cygames, швидше за все представить свою гру Project Awakening. Обліковий запис розробників ретвітнув анонс презентації і додав три крапки до свого коментаря. Крім того, обліковий запис Project Awakening розпочав активність саме після оголошення про участь, тоді як останній раз розробники постили щось у своїх соцмережах більше року тому. Нагадаю, що Project Awakening була анонсована майже 5 років тому, і після того вони замовчали, як риба у воді. Blizzard анонсували, що BlizzCon відбудеться цього року із 3 по 4 листопада. Це перший офлайн-івент компанії за останні 4 роки. Місцем проведення обрано конференц-центр Анахайм у Каліфорнії. BlizzCon – це, звичайно, круто, але маленька інді-студія все одно примудрилася пустити потужну торпеду прямо собі в штани. Одна з ключових особливостей Overwatch 2, яку активно рекламували Blizzard, це повноцінний сюжетний PvE режим, де у героїв з'являються унікальні особливості. Учора розробники оголосили, що сюжетні місії з'являться в серпні, правда, з невеликим застереженням.
Жодного прокачування, ніякого глобального прогресу, жодних унікальних скілів, нічого. За словами розробників, втілення цих ідей потребує величезної кількості часу. А чим ви займалися кілька років, залишивши при цьому першу частину без підтримки? Який тоді сенс в Overwatch 2, якщо головною ідеєю був цей PvE режим? Навіщо було кричати про необхідність переходу на новий рушій, адже старий неспроможний потягнути те, що планується під сюжетні місії? При цьому Blizzard не зробила окремого анонсу, а просто боягузливо згадала про це під час прямої трансляції, ніби сподіваючись, що гравці не почують. Я вважаю кумедним той факт, що реліз PvE режиму неодноразово відкладався, ніби блізи готували щось грандіозне, мало не окрему гру, а за підсумком у нас відібрали купу карт, всі лутбокси, напхали скінів за $20, типу їжте і не обляпуйтесь, бойові перепустки, та й плюнули в обличчя гравцям, щоб ті не розслаблялися. До речі, якщо вам цікаво, скільки займе грінд одного скіна, якщо не донатити, то ось вам відповідь. Коротше, гравці грали в проект з моменту релізу, виконуючи різні челенджі, і в підсумку заробили близько 1900 монет, чого якраз вистачило на легендарку. В підсумку, якщо ви вирішили покладатися лише на свої сили і гріндити скіни, то на один у вас піде приблизно 7 місяців. Фанати вже не раз виражали невдоволення системою монетизації, щоб Blizzard трохи попустилися і зробили грінд не таким безпощадним. Я взагалі не розумію мува з випуском Overwatch 2, який по суті відрізняється від першої лише нахабнішою монетизацією. Ми вже знаємо, що Remedy хоче випустити Алана Вейка цього року, але поки вони грали в мовчанку, в інтернеті з'явилося релізне вікно Alan Wake 2. Як проговорився Меттью Поретта, це актор, який озвучив головного героя в подкасті Monster Madness and Magic, що реліз сіквела Alan Wake має відбутися у жовтні. Цитата: «Гра повинна вийти в жовтні. Зараз ми якраз працюємо над нею». Також він сказав, що Alan Wake 2 буде реально дуже графонистою, а ще складною та зможе вас злякати. Коротше кажучи, актор запевняє, що гра буде дійсно крутою. Власне, на одній з презентацій ми явно зможемо побачити геймплей, скоріше за все покажуть її у майків, тому чекаємо. Наступного місяця може відбутися реліз масштабного сюжетного доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077. Про це повідомили ведучі польського подкасту Rock and Boris, які раніше неодноразово ставали джерелами різноманітних витоків, пов'язаних із проектами CDPR. За їхньою інформацією, очікується, що реліз Phantom Liberty відбудеться між 8 червня, коли розпочнеться Summer Game Fest, та початком липня. Цю інфу йому підтвердили декілька людей з CDPR та польського геймдеву, що розширення вийде через місяць після оголошення дати. На відміну від основної гри, цей аддон буде доступний тільки на консолях нового покоління та ПК.
В останньому квартальному звіті юбіки запевнили, що Avatar Frontiers of Pandora вийде цього фінансового року разом з декількома іншими іграми. Також до релізу в цей період заплановані й інші проекти, включаючи Assassin's Creed Mirage, багатостраждальний Skull and Bones та новий The Crew, але це все зрозуміло. Цікаво тут інше. Разом з ними вийде ще одна поки що не анонсована гра AAA рівня. Сподіваємося, що це не чергова сервісна дрочильня, а, наприклад, новий Splinter Cell, про який фанати просять вже роками. Як би там не було, ймовірно, про їхні новинки ми дізнаємося детально на презентації Ubisoft Forward 12 червня. Український аніматор та розробник з ніком Stride, який працює з Unreal Engine, спародіював нещодавнє геймплейне відео STALKER 2, де герой пив нон-стоп на станції Янів. В цьому ролику станція Янів змінилася на село Новачків, а енергетик нон-стоп на пляшку горілки «Козаки». До речі, розробники теж оцінили жарти і розмістили ролик в офіційному діскорді гри. Жарти жартами, але чекаємо геймплей гри на презентації майків влітку. Є таке прислів'я: скупий платить двічі. Достовірність цих слів вкотре вирішила перевірити російська студія Gaijin, яка нині де юре є угорською компанією, хоча по факту це російська студія з усіма витікаючими. Останній патч для War Thunder настільки розлютив гравців, що на момент 22 травня гру заслужено забомбили більш ніж 27 тисяч негативних відгуків. А в чому, власне, проблема? Нове оновлення різко порізало прибутковість техніки, але при цьому розробники не забули підняти ціну на ремонт. Коротше кажучи, не донатите росіянцям на преміум аккаунт, але любите кататися на високорівневих танках чи літаках, ласкаво просимо до банкрутів. Сподіваюся, ви любите займатися багатогодинним гріндом. До речі, ця новина не просто так. Справа в тому, що й досі багато українців грає в цей донатний смітник, бо немає альтернативи, на жаль. Але тільки уявіть, хвиля критики подіяла на Gaijin, і вони відкотили оновлення, пообіцявши враховувати фідбек при створенні наступних патчів. Але росіяни не були б росіянами, не спробувавши перекласти провину на когось іншого. За словами креативного директора студії Кирила Юдінцева, review bombing – це дуже погано. Мовляв, такий підхід шкодить грі, відлякує нових користувачів і жахливо може призвести до закриття студії. А плювання на гравця та свинство не шкодить грі, а крихітні навіть гівняні нагороди тим, хто буквально роками щодня заходить до вашого гівнопроекту, не відлякує гравців-ветеранів, які у свою чергу відганяють новачків. Як, вибачте, впливає на гру той факт, що грі скоро 11 років, а весь геймплей, як і раніше, полягає у захопленні кружечків на картах сумнівної якості, а донати бойовикам бананових республік та реклама у сумнівних блогерів не шкодить репутації студії. Заради справедливості їх керівник зауважив, що 80% гравців взагалі ніколи не донатили в Тундру, а за сервери, розробку та підтримку проекту платити треба. Відповідно, в умовно безкоштовному проекті має бути більше донатних опцій різного ступеня паршивості, і це, власне, звичайна практика, тільки чомусь інші проекти, додаючи донатне лайно, не перетворюють основний геймплей на нудне гріндове болото. Патч ви, звичайно, відкотили, але репутацію навряд чи. Сподіваюсь, що в майбутньому вийде альтернатива цій грі. Напишіть, чи ви й досі граєте в Тундру. Студія NetherRealm офіційно анонсували Mortal Kombat 1, наступну главу серії файтингів, якій вже виповнилося більше 30 років. МК-1 виходить вже 19 вересня. Гра зветься Mortal Kombat 1. Як ви зрозуміли, Ед Бун не перестає перезапускати смертельну битву, і цей мордобій є свого роду черговим перезапуском серії. Ед Бун говорить, що це скоріше переосмислення серії, в якому з'являться раніше небачені версії знакових персонажів і якісь типу несподівані повороти класичного суперництва та оригінальної передісторії. NetherRealm витратила на створення цієї смертельної битви більше часу, ніж на будь-яку іншу гру серії до цього. Її події відбуваються у таймлайні нової ери, встановленій Лю Каном після того, як він вознісся до божества в Mortal Kombat 11. Команда вперше не стала використовувати для промоматеріалів Скорпіона та Саб-Зіро, оскільки саме Лю створив новий всесвіт. Герої займають інші місця у цьому часовому просторі, і це автори хотіли підкреслити назвою. Як і у попередніх іграх, Mortal Kombat 1 матиме сюжетний режим, унікальний список персонажів та оновлену бойову систему. Незважаючи на те, що нова частина містить багато змін і нових ідей, одна річ не змінилася – це максимальне ультранасильство, яким відома франшиза. Так само, як і попередні ігри франшизи, Mortal Kombat йде ва-банк, коли справа стосується крові, м'яса, нереальних комбух та фаталіті. Однією з нових систем, яку тизерять розробники, є Cameo Fighters. Це унікальний список персонажів-партнерів, які допомагатимуть вам під час матчів, і ці персонажі вибираються окремо від основного ростеру бійців. До складу Mortal Kombat 1 війдуть Лю Кан, Скорпіон, Саб-Зіро, Райден, Кунг Лао, Кітана, Міліна, Шан Цунг, Джонні Кейдж та багато інших переосмислених версій знакових персонажів. Варто зазначити, що Цунг буде доступний як бонус передзамовлення, а Джонні Кейдж отримає скін Жана Клода Ван Дамма, якщо придбати DLC Kombat Pack. Джонні, до речі, є таким камео-бійцем.
Для мультиплеєру буде використовуватися Rollback Netcode, який буде синхронізувати стан гри для обох гравців, що неймовірно важливо у файтінгах. Бета-версія для консольних версій почнеться у серпні. Власне, Mortal Kombat 1 стартує 19 вересня для ПК, PS5 і Xbox Series. А ранній доступ почнеться 14 вересня, залежно від того, якою версією гри ви володієте. Базова версія коштуватиме 1850 гривень. Вона також буде доступна як Premium Edition за 2600 гривень, куди входить також донатна валюта, прости господи, і колекційне видання за $250, яке буде поставлятися з 46-сантиметровою статуеткою Лю Кана. Найприємніше те, що для гри не потрібно постійне підключення до мережі. До речі, у неї досить людські системні вимоги. При цьому для комфортної гри на рекомендованих знадобиться проц i5 8420 та GTX 1080 Ti. Словом, сподіваюсь, що тут оптимізон не вийшов погуляти. З'явилися невтішні чутки про пекельну розробку майбутньої Bioshock 4 із заявами про численні перезавантаження виробництва та постійний відтік персоналу на тлі відсутності конкретних змін. Нагадаю, до сьогоднішнього часу розробкою керує студія Cloud Chamber. Як пише інсайдер OopsLeaks, процес розробки майбутньої гри потрапив у виробниче пекло. OopsLeaks пише, що влітку минулого року проект був перезавантажений вчетверте, а постійні зміни в команді та концепції не обіцяють нічого хорошого для майбутнього серії. Гра пройшла через низку труднощів, включаючи часті зміни в командах розробників та зміну керівництва, численні перезавантаження та переписування концепцій гри. Навіть зараз сетінг, ймовірно, кардинально переписується. Незважаючи на ці зусилля щодо підтримки гри, цей весь процес залишається неорганізованим. Інсайдеру також видався дивним склад команди розробки. Мовляв, велика кількість співробітників, очевидно, не має необхідного значущого досвіду для такого амбітного проекту. Ця ситуація в поєднанні з високим відтоком контрактників, як повідомляється, призвела до того, що роботу переробляють менш кваліфіковані спеціалісти. При цьому і наративна команда зазнала значущих труднощів, оскільки не змогла створити сценарій, який відповідає очікуванням від серії Bioshock. Повідомляється, що ця проблема спричинила повне перезавантаження. Незважаючи на поганий менеджмент, невпевненість у фінансовому успіху і сумнівні рішення керівництва у розвитку є певний процес. Торгова марка Cloud Chamber була перереєстрована в березні, а в звіті Take-Two були озвучені плани випустити гру в 2025 фінроці. Інсайдер говорить, що якщо гру не анонсують влітку, то це означатиме, що там зараз повне фіаско і вона навряд чи вийде в 2025 фінроці, як планувалося. Коротше кажучи, варто було Кену Левіну покинути серію, зразу почалися серйозні проблеми.
Take-Two Interactive, видавець GTA, оприлюднили інформацію про те, коли потенційно може вийти шоста частина. Виходячи із заяв, зроблених під час щорічного звіту про прибутки Take-Two, цілком ймовірно, що реліз довгоочікуваного продовження відбудеться вже наступного року. Коротше кажучи, вони прогнозують великий сплеск продажів у наступному фінансовому році для Take-Two, материнської компанії Rockstar Games, і це пов'язано з випуском кількох проривних тайтлів. Компанія планує досягти 8 мільярдів доларів виторгу з продажу. Штраус Зельник говорить, що компанія готувалася до випуску неймовірно сильної лінійки проєктів в останні роки, які мають принести ще більший успіх. Далі цитата. Заглядаючи вперед, 2025 фінрік – це довгоочікуваний час для нашої компанії. Протягом останніх кількох років ми готувались до випуску неймовірно потужної серії проєктів, які, на нашу думку, виведуть нашу компанію на ще більший рівень успіху. У 2025 фінроці ми плануємо увійти в нову еру, запустивши кілька революційних ігор, які, на нашу думку, встановлять нові стандарти в нашій галузі та дозволять нам досягти понад 8 мільярдів доларів продажів. Ми плануємо зберегти цей імпульс, досягнувши ще кращих результатів у 2026 фінансовому році та в подальшому. Разом з цим видавець скасував кілька неанонсованих ігор і відклав ще дещо через, цитата, «складний споживчий фон». Компанія заявила, що терміни розробки деяких її ігор продовжилися через прагнення переглянути творчі стандарти якості в індустрії, що вплинуло на графік релізів. У фінансовому звіті Take-Two також підтвердили, що активна розробка GTA 6 триває, а от на питання про досягнення мети у 8 мільярдів доларів без випуску GTA 6 Зельник відповів, що компанія не говорить про конкретні тайтли у подібних звітах, але зазначив, що названа цифра цілком досяжна. Він додав, що компанія рідко робить прогнози на конкретні терміни, але якщо робить, то має високий рівень впевненості в них. Крім того, Зельник вважає, що вихід проміжних версій консолей не змусить себе довго чекати, особливо не вдаючись до деталей. Звичайно, особливий інтерес викликає Pro-версія PS5, яка може вийти ближче до кінця наступного року. Виходячи з цих цифр і заяв, здається ймовірним, що компанія очікує великого релізу, який забезпечить неперевершений рівень прибутку. Враховуючи гіперуспішність GTA-шки, дуже ймовірно, що релізом стане саме шоста частина франшизи. Однак важливо зазначити, що це лише припущення. Крім того, 25-й фінансовий рік триває з квітня 24-го року до 31 березня 25-го року, що все ще є досить великим вікном для релізу. Але є ще дещо. Як зазначається в заяві, є новаторські назви у множині. Це означає, що в рукаві Take-Two є більше, ніж просто ще одна GTA-шка. Боюсь представити, що це буде. Невже ще одна сервісна помийка? Сподіваюсь, це не так.
Наостанок поговоримо про ще кілька цікавих деталей GTA 6. Так, у грі може з'явитися абсолютно нова механіка – серфінг, і він би точно пасував би підтвердженому сеттингу місту Vice City. Як ми обговорювали в минулому випуску, Rockstar Games обновили фізику води для свого рушію. Фізика води відповідає за те, як вона веде себе в грі, зокрема, як виглядає, рухається та взаємодіє з гравцями та об'єктами. Ми говоримо не лише про більш реалістичні хвилі, покращену механіку плавання чи більш реалістичну взаємодію між об'єктами та водою. Це була б перша GTA-шка, яка, якщо це правда, дозволила б зловити хвилю, і я не про хайп. Якщо чутки підтвердяться і цю функцію буде реалізовано, це додасть ще один рівень глибини геймплею та задоволення від Open World гри, і ця фіча виведе ігровий досвід у GTA 6 на зовсім інший рівень. Зате можна вийти на новий рівень, якщо написати комент. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.